Чи готові ви до природної мегакатастрофи? Незворотні зміни на Землі можуть відбутися найближчим часом. Показово, що мультимільярдери витрачають багато коштів на підготовку до кінця світу. Надсекретні підземні та підводні бази і тунелі – це місце для їх відступу на час лих та геофізичних змін на Землі, таких як зсув полюсів. Що ж є найближчою загрозою для людства? Радники НАСА з питань планетарної безпеки повідомляють, що сьогодні людям не варто боятися жахливого астероїда чи вторгнення ен ел о. Людям доведеться витримати багато випробувань, пов'язаних з мегаземлетрусом та виверженням супервулканів. Наша планета увійшла в найнебезпечніший сейсмоперіод для живих істот, які населяють її. Фахівці Центру сейсмології Університету Токіо надали рекомендації ООН та урядам деяких держав. Нещодавно японським науковцям вдалося передбачити землетруси в Індії, Ірані, Китаї, Гватемалі та Мексиці. Інститут адресував дослідження попередження ООН на прийдешні часи. Згідно з їх розрахунками, найближчим часом остаточно прокинеться так зване вогняне кільце – ланцюг вулканів, що оперізує земну кулю на певній широті. Вихід на розрахункову потужність прогнозованих вивержень очікується незабаром. На кону все життя планети Земля. Чим небезпечне Тихоокеанське вогняне кільце? Насамперед тим, що з усіх землетрусів, які коли-небудь відбувалися у світі, понад дев'яносто відсотків траплялося саме тут. Причому близько вісімдесят відсотків відносяться до найпотужніших в історії. Вогняне кільце є масивним колом вулканів по периметру Тихоокеанського басейну. Вогняне кільце, що складається з чотирьохсот п'ятдесяти двох вулканів, це зона потужного тектонічного розлому. Це місце – джерело майже всіх землетрусів та вулканічної активності у світі. Зміщення тектонічних плит у районі Вогняного кільця вражає світ все новими, частими та жахливими землетрусами, ураганами та цунамі. Вони забирають безліч життів і перетворюються на справжню катастрофу, створюючи всі умови для пробудження практично всіх найнебезпечніших вулканів планети. У замкненій зоні розлому накопичилося так багато енергії, що ця напруга незабаром викличе розрив, відомий як землетрус мегапоштовху.
Сила землетрусу мегапоштовху буде пропорційна довжині розриву вздовж усього розлому. Біблія описує ці події як відкриття шостої печатки апокаліпсису. Передбачене у Святому Письмі чітко відповідає прогнозам геофізиків. Ми на порозі мегаземлетрусу, при якому всі острови та гори рушать зі своїх місць. Це спровокує виверження вулканів. Наприклад, вибух лише одного єлоустонського супервулкану перевершить сотню Хіросім. Хмара вулканічного попелу підніметься в атмосферу на висоту сорок-п'ятдесят кілометрів і закриє сонце, як написано в Біблії. Сонце померкне, і місяць не дасть свого світла. Розпечена порода спалить атмосферний шар і з усією люттю обрушиться на землю, накриваючи собою планету. Науковці попереджають, що супервулкан, який знаходиться у вогненному кільці, вже давно подолав точку неповернення. Температура води в річках та озерах на його території місцями досягла позначки кипіння. Ґрунт піднявся майже на два метри. Багато тварин залишили Єлоустонський заповідник. Це не звичайний вулканічний конус, а величезна вирва в землі, так звана кальдера чи котел площею понад чотири тисячі квадратних кілометрів. Це в чотири рази більше за Нью-Йорк. Усередині цієї гігантської підземної ємності море розпеченої магми, яке тягнеться на двісті сорок кілометрів в один бік і майже сімсот кілометрів в інший. Гігантське озеро вогню поповнюється магмою з надр планети. Його температура перевищує тисячу двісті градусів і незабаром воно вирветься назовні. Жителям планети належить побачити і пережити пекло на землі. Не всі люди вірять в існування пекла. Для багатьох пекло всього лише епічний персонаж. Однак Біблія каже, що пекло слідом іде за смертю, і дана йому влада над четвертою частиною землі, щоб убивати зброєю і голодом, хворобами і земними звірами. Пекло губить і забирає неврятовані душі до геєни. Війни, голод, море завжди діяли на планеті, але перед другим пришестям Христа будуть місцями великі землетруси, жахливі події і будуть великі ознаки з неба. Тоді пекло на землі стане реальністю для людей.
Що робити нам напередодні майбутніх подій? Біблія вчить, що ключі пекла та смерті знаходяться в руках Ісуса Христа. Для цього Він і спускався до пекла, щоб нам ніколи не йти туди. Тільки Христос може врятувати нас від прийдешніх лих. Христос сказав: «Пильнуйте і моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись». Пильнувати – це означає розповідати всім людям, що врятувати їх може лише Ісус Христос. І друге, нам треба молитись. Яка молитва найсильніша? Це молитва церкви. Пеклу ніколи не здолати церкву Ісуса Христа. На нашому каналі ви зможете отримати повнішу інформацію на цю тему. Підписуйтесь на канали Салтаненко та поділіться цим відео зі своїми друзями. Бережи вас Бог!